Я Костя, це вже друге моє відео. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як цю ігру грати. За мною Смайл.
Е, Смаєл!
І, коротше, ми сьогодні будемо грати. Ну, всі мені кажуть, що це погано. Ну, не хороша ігра, типу це не Майнкрафт, це не що. Ми зараз попробуємо поіграти. Давайте зараз ми візьмемо, вибираємо, будемо грати.
Е, давай візьмемо.
Смайл.
Я це теж колись скачував. Давай крокодила.
Крокодил лучше?
Да.
Давай двоє. І я маю. Так, хто це перший буде? Так, ну давай я перший. Так. Так, так, блін. Ну, оці давай. А тепер ти. Вибирай. А, я програв.
Ага.
Ти, про... ти виграв, а я програв. Ладно.
Ага. Я виграв.
І, і зараз ми поіграємо. Опа! Стрілялки. Ти готов? Маємо попасти, все, давай. Е, я тебе зараз виграю, бо я шарю про ці ігри. Типа до. Ні, може і ти, тільки тобі треба. Ти ж розумієш цю ігру. Ти ще грав.
Ні. Я...
Ай.
Це я не грав, я не знаю, що тут треба робити.
Зараз поможу. Тобі треба ось так. Де повертаю. Давай, стріляй.
А. О.
Вон там щось.
Опа. А, куда я йду? Я червоний.
<laughs>
А, мене убили.
Били, ха-ха-ха.
А!
Ла- Ладно, зараз поїхали. Вибирай ось так. Так, давай. Оп. Не кажи це що. Давай. <laughs> Я опять виграю. Зараз коли буде. Так, я тебе зараз вб'ю. Последний шанс. Так. Ні. Ладно, ребят, мы уже будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был эм, Игорь, и, э, Смайл и, и Kostyan pro. Всем пока! Ду-ду-ду.